Доброго дня.
Доброго.
Ми вам зараз задамо кілька питань. Ви готові?
Я готова.
Так, все. Перше питання. Хто головний в сім'ї, на вашу думку? Чоловік, домашній улюбленець, дружина чи любов?
Любов.
Е, любов.
Хотілося, щоб дружина, але чоловік.
Звісно, чоловік.
Не можна розділяти так сильно. Коли в нашому серці любов, то обов'язково ми ставимо на перший е, план тільки чоловіка, тому що він є глава сім'ї, але він обов'язково над нашою сім'єю.
Love.
Домашній улюбленець любов.
Дружина.
Чоловік.
Як краще провести вихідний недільний день? Піти на каток, піти на служіння в церкву, подивитися онлайн служіння чи поїхати на Канари?
Сто відсотків тільки піти на служіння.
Е, Піти на служіння в церкву, а потім можна і на каток.
На це, на служіння, думаю.
Однозначно піти на служіння в церкву.
Ну, наверное, все-таки служіння.
Звісно, коли ми ходимо на служіння, це зовсім по-іншому сприймається чи онлайн, тому що ти в цьому, ти варишся, на тебе всходить це все, ти разом, ти в сім'ю, ходиш в сім'ю. Але якщо випадають випадки поїхати на Канари і подивитися онлайн, то ми скористаємося цим.
I think uh, all uh, variants.
Ну, можна спочатку піти на служіння, потім піти на каток. Ну і Бориспіль, а там Канари.
І на Канари.
Піти на каток, сходити на служіння і поїхати на Канари.
Канари.
Що вам приносить радість в житті? Багато грошей, ще більше грошей, купа грошей чи любов?
Ой. Правильна відповідь – любов. Но дуже хочеться купу грошей.
Любов.
Love.
Любов з купою грошей.
Е, я промовчу.
У вас якісь такі маніпулятивні питання. Чому я не можу взяти і купу грошей, і любов?
Ну, ви можете вибрати і купу грошей, і любов.
Що це за маніпуляція?
Тяжко. А можна вибрати любов і дуже багато грошей?
Щось одне.
Ну, тоді любов.
Любов.
Є притча, коли на дорозі зустрілися три сестри, е, ну, чоловікові три сестри. І на одній було написано любов, на другій багатство, а на третій щастя. І її попросили вибрати, кого ж вона вибере. Довго вона думала, думала, пішла порадилася з батьками. Батько сказав: вибирай гроші. Мама сказала: вибирай щастя. А вона подумала і сказала: та ні, любов. І коли вона вибрала любов, то пішли з нею і щастя, і багатство. Тому я вважаю, там, де є любов, ми притягуємо правильних людей, ми притягуємо гроші, ми притягуємо для себе повноту в житті. І це саме головне.
Що ви робите, коли в житті важко? Танцюєте з бубном, молитесь, показуєте рукою, та якось буде, чи біжите до мами?
Правильна відповідь молитися, но таки біжу до чоловіка.
Ні, я молюсь і біжу до Бога.
Молюсь і показую рукою.
Ну, оскільки моя мама вже танцює з бубном, то я біжу до мами. Вона, вона просто відчуває, що в мене щось.
Молюсь.
Ну, молимось правильно.
Е, найважливіше, звісно, молитися. І ми робимо це. Знаємо, що треба танцювати, але забуваємо. <laughs> Але махати рукою – це слабкість. Це слабкість, тому що як-небудь не буде. Тому наша перемога тільки тоді, коли ми беремо ситуацію в свої руки і перемагаємо. Звісно, з Господом, бо люди самі нічого, але з Господом можна все. І я бажаю того самого всім. Пам'ятати, що ми не буваємо самі. З нами Господь. Коли ми його просимо про допомогу, він завжди відповідає.
З бубном танцюєш зачасту.
Ну, все-таки я, мабуть, молюсь.
Uh, I pray my God and I bless my God.
No, thank you very much. Goodbye, bro.
Thank you, bro.